Привіт, малята! Сьогодні пропоную обговорити те, що є на кожному столі. Але спочатку загадки. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буває мала. Завжди до борщику, до кашки наповнена я. Що це? Ну, звісно ж, це тарілка. Тарілка є в кожному домі. Є у блюдечка подружка, ще одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Як ви думаєте, що це? Звісно, це чашка. Слухаємо далі. Довгий носик ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Що це? Так, чайник, ви вгадали. Сама не їм, а всіх пригощаю. Ну, звісно ж, це ложка. Бачите, які ви розумні, усі загадки відгадали. А зараз давайте з вами зліпимо справжнє тісто. Для цього нам знадобиться борошно і зовсім небагато водички. Додаємо у борошно воду, зовсім трошки, і починаємо руками змішувати, доки не утвориться тісто. Починаємо вимішувати. Спочатку воно буде приставати до наших рук. Воно дуже приємне, тянеться. Бачите, як гарно в нас виходить. А тепер необхідно від цього тіста відірвати два шматочки. Один трошки менший, а інший більший. І почнемо скатувати їх у кульки. Одна кулька в нас вийшла, тепер іншу. Давайте порівняємо, які кульки в нас вийшли за розміром. Менша і більша.
Притискаємо пальчиком, утворюючи такий пончик. Один менший з меншою кулькою, а з більшої кульки вийшов більший. Тепер з цих кульок розкатаємо дві ковбаски. І давайте тепер їх порівняємо. Одна ковбаска в нас довга, інша коротка. Ми гарно попрацювали. До зустрічі!